Плюс один. тридцять першого травня в дошкільному навчальному закладі «Теремок» подвійне свято – День захисту дітей і відкриття нового ігрового майданчика.
Е, Наше підприємство дуже має багато м, е, своїх фі- філій по Україні. І це комплексна програма, це цільова комплексна програма. Тобто по різним містам ми е, допомогу, ну, адресну допомогу робимо або закладам, або сім'ям.
У місті перевірили, чи безпечні місця, де граються діти. Місіський голова каже, що деякі елементи ігрових майданчиків довелося демонтувати, адже вони могли зашкодити здоров'ю дітей.
Окремі елементи, от, а в цілому дитячі майданчики відповідають нормам. Звичайно, на майбутнє, з урахуванням того, що сталося, по-моєму, це в місті Бердичеві, про яке ви маєте на увазі Житомирської області, то, звичайно, що ми відійдемо від тої практики, коли кандидати в депутати там, до Верховної Ради, до обласної чи до місцевої ради пропонували свої послуги, от, але ті майданчики, які ставилися, вони не зовсім відповідають сучасним вимогам.
Теремок потроху приводять до ладу. Депутат за округом Володимир Пилипчук розповів, що проблем садочок має багато, але більшість вдалося вже вирішити.
Це було страховисько. Ми почали шукати людей, спонсорів, які допомагали. І на сьогоднішній день ви бачите, як тут красиво, поробили нові накриття, тому що були тут накриття старенькі, які могли ще у такому аварійному стані, що могли ще і діток завалити. По приміщенню всередині у нас вже проблем немає, немає тих, щоб там десь вода капала.
двісті десять дітей відвідує садочок «Теремок».
Хоч ми і не можемо всіх дітей охопити, бо в нас мікрорайон великий, це і вокзал, і Промінь, і У М С сімнадцять, і вулиця Шевченка. О, але ми стараємося, хоч він у нас і старенький, йому сорок вісім років, але ми стараємося охопити всіх дітей увагою, теплом, турботою. Анатолій Соловйович обіцяв нам, що робиться проєктна документація і на слідуючий рік наш садочок поставлять на капітальний ремонт.
Діток побільшало, і територія вже замала.
У нас є така зараз можливість цим зданням допомогти, тому що е, це здання, яка була амбулаторія, ви бачите. Амбулаторія – це там, де у наших три з половиною тисячі виборців, які хотіли, щоб вони їздили е, на переїзд. На переїзд із Сум сімнадцять. Це сильно велика проблематична. На сьогоднішній день ми вирішили, що здання для них знаходимо далі, там, де старе приміщення столове, там ми робимо капітальний ремонт для наших виборців, буде там амбулаторія. А оце здання, яке було амбулаторією, ми передамо в дитячий садок.
Найближчим часом з'являться дитячі майданчики на вулиці Новій та в мікрорайоні Радгоспу Бориспільський. Валентина Чоботюк, Євген Соренко. Новини телеканал «Бориспіль».